Тема сьогоднішнього уроку номер один – Природничі науки та світогляд сучасної людини, зародження і розвиток фізики як науки, роль фізичного знання в житті людини та суспільного розвитку, теорія та експеримент, роль фундаментальних фізичних теорій. Е, можна дати відповідь на запитання, для чого потрібна людству фізика та інші природничі науки? Як ти думаєш, для чого? Ну, по-перше, щоб щось створити краще, е, або взагалі створити, потрібно розуміти, навіщо все це створено, чому у стільця чотири ножки, а не одна чи дві, е, чому у машині чотири колеса, а не два, так? Навіщо взагалі будь-яка споруда, чому створена, чому автомобілі зроблені не з пластика, не з деревини, а саме з металу. Тобто ми повинні розуміти це все. Природничі науки – це і географія, і біологія, і математика, тому що ці всі науки пов'язані з природою. Природа це створила, це те, що створила Всесвіт, Боженька, хтось завгодно, і людина спостерігала за цими, цими витворами і щось взяла з якісь, е, з природи до себе і створила так само. Ми знаємо, що гелікоптер – це те саме, що і стрікоза. Е, що більшість з винаходів, вони існують у природі, але природа їх використовує по-іншому. Е, Історія фізики – це довжелезна історія відкриттів, і з кожним із них глибше наше розуміння природи. Коли ми щось дізнаємось з природи, ми розуміємо її набагато краще. Але за будь-яким відкриттям стоїть конкретна людина, конкретний вчений або група людей, і, і які доклали зусилля, щоб фізика як наука піднімалася на новий шабель розвитку. Ви вже знаєте багато імен людей, які, чия діяльність сприяла прогресу фізичної науки. Давайте систематизуємо ці знання про дослідників природи і першовідкривачів невідомого та простежимо, як накопичувалися фізичні знання. Перший, завдяки якому ми зараз з вами вчимо всі природничі науки, не тільки фізику, тому що раніше ми з вами казали, що спочатку ця вся наука називалася філософія, історія, потім вже поділили її на фізику, потім, коли дуже багато інформації зібрали, почали ділити ще й на математику, на е, астрономію, на біологію, географію, хімію, тобто це більш е, нові науки. Також був Аристотель, також давньогрецький е, вчений. Е, Праці Аристотеля до шістнадцятого століття вважалися безумовною істиною, тобто навіть е, є якісь винаходи, які зараз спростовують і знаходять краще. Але е, уявити, що в ті е, роки його життя те, що він творив, то це дійсно геніальна людина. Навіть зараз, якщо дати людині певні матеріали, з яких він щось виготовив, більшість людей не зможуть повторити це. Ідея геоліцентричної будови світу належить Аристарх Самоський. Евклід, ну, ми його знаємо більше завдяки е, математики, але він заклав основи геометричної оптики. Також сформував закон прямолінійного поширення світла та закон відбивання світла. Тобто все, що ми знаємо, пов'язано з оптикою, ті ж фотокамери, фотографії, лінзи, фари на мобілі, тобто все, що можна назвати будь-якою лінзою, це все завдяки Євкліду. Галілео Галілей та Ісаак Ньютон, вони, Галілео Галілей відкрив принципи відносності в механіці, обґрунтував геоцентричну будову світу, відкрив телескоп, зробив відкриття в астрономії. Ісаак Ньютон, ну ми багато про нього і так знаємо, він е, дав нам розуміння будови сонячної системи, формулювання загальних уявлень про будову Всесвіту і основних законів механіки, які визначили розвиток фізики на триста років наперед. Тобто, уявіть, людина без телескопів, як зараз є телескоп «Золоте око», який там мільйони разів поглиблюється у Всесвіт, і все одно вчені, маючи такі сучасні прилади, назбирали тільки соту частину від того, що Ісаак Ньютон просто е, зрозумів, розмишляє о Всесвіті. В нього нічого не було для цього. Вольт створив парову машину в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Одна з таких машин була встановлена на пивоварному заводі в Лондоні і виконувала роботу двадцяти чотирьох коней. Уявіть, наскільки це було вражаюче в ті роки.
Цікаво, я е, на озері Комо в Італії він доживав свої роки, і там є йому пам'ятник. Тобто він там був, е, жив в такому цікавому місці. І місто для цього завдяки йому за це дякує. Шарль Кулон, також це електричні явища. Андре Малі Ампер – це все електричні явища. Ганс е, Хрістіан Ерстед – це все, та Майкл Фарадей – це все відкриття електричних явищ. Чому це важливо? Ну, я не знаю, як пояснити, коли немає вдома світла, а взагалі навіщо жити, так? Що робити вдома, якщо немає світла? Немає інтернету, нема, телефон сів. Взагалі, що далі, як жити? Як вода не нагріється, їжа не приготується. Так само Максвелл створив теорію електромагнітного поля. Ну, ще є Микола Тесла, але ну, ви знаєте, що більшість він був розсерджений, і більшість своїх праць він спалив, і до цього ніхто не дізнається, що ж таке геніальне він зробив. Але машину Миколи Тесли до, до сих пір не змогли повторити те, що було. Ернест Резерфорд. Ну, завдяки ньому ми знаємо і вчимо все, що ми знаємо про атом. А також він вважається батьком ядерної фізики. Коли чують ядерна, всі завжди переймаються, щось погане, але так само, як атомні електростанції, які нам дають дешеве, найдешеве у світі світло, то якщо забути на секундочку про Чорнобильську катастрофу, то е, ядерна фізика – це доволі важлива фізика в нашому житті. Нільс Бор, квантова теорія планетарного атома. Альберт Ейнштейн – це більш наш сучасний е, вчені, які все ж таки жили в цьому світі, в якому і ми живемо, живемо так, не на конях катаються, не е, в простинях ходять на Олімпі, а десь тут, так само, як і ми з вами, наші сучасники. Е, Едвін Габбл виявив е, розширення Всесвіту, сформулював закон Габбла, створив класифікацію галактик. Е, Стівен Гокінг, ви знаєте, ну, дивовижна людина, яка е, має можливості свого е, тіла тільки на вісімдесят відсотків, на двадцять відсотків від здорової людини, але він, маючи такі вади, відомий своїми дослідженнями в астрофізиці, зокрема теорії чорних дир. Дуже впливова людина саме завдяки своїм знанням. Це сучасники, як ви бачите, ем, отримали Нобелівську премію в дві тисячі сімнадцятому році за відкриття гравітаційних хвиль. Тобто, ну, не, недавно. Це Райнер Вайс, Беррі Беріш, Кіп Торн. Які питання турбують сучасних фізиків? Ну, взагалі, мабуть, такі питання, якщо запитати у чата джі пі ті, він пере-, не втомиться перелікувати, але на, незважаючи на великий обсяг накопичених знань, сучасна фізика ще дуже далека від пояснення всіх явищ природи. Дотепер фізики не можуть пояснити природу темної матерії. Ми знаємо, що вона вивчена всього-навсього на п'ять відсотків. Походження високоенергетичних космічних частинок та багато іншого. На думку британського фізика Стівена Гокінга, я показала, прогрес полягає не в заміні неправильної теорії на правильну, а в заміні неправильної теорії на неправильну, але вже уточнено. Тобто, як вже як і попередні роки казали, що все ж таки у фізиці е, буває так, що ми працювали, працювали, а потім, а ні, Земля все ж таки не на слонах, не на черепасі, не кругла, не плоска, а має форму біляша. Такі, окей, тепер перероблюємо все під е, цю інформацію. У фізиці постійно все. Ми з вами вчимо всі шість років, п'ять років, все, що найменша частинка Всесвіті – це атом, а вже майже десять років відомо, що найменша частина – це кварк. Але все одно в підручниках пишуть, що атом. Які етапи розвитку пройшла фізика як наука? Вона пройшла багато етапів розвитку, що спочатку вчені знаходили пояснення, припущення, потім проводили експеримент, дослід, повторювали, висували гіпотези, повторювали. На яких проблемах зосереджена сучасна фізика? Сучасна фізика зосереджена на поясненні, не поя... на етапах пояснення того, що ще не пояснено, або для того, щоб його уточнити, якусь інформацію. Наприклад, походження темної матерії. Також, е, звісно, що у нас е, більш ніж шість мільйонів ось таких всесвітів, як наш. Відповідно, припустити, що там немає якогось життя, ну це буде дуже погано. Як встановити зв'язок з цими істотами?
Походження чорних дир. Дуже багато вопросів, питань з точки зору лікування якихось хвороб, епідемій, також дуже великий спектр, чого потрібно ще працювати. Відкриття, в яких галузях фізики дозволили створити побутові пристрої, наведіть приклади. Ну, по-перше, це електричні явища, так, пристрої, механічні явища, електромагнітні явища, оптичні явища. Тобто нам для того, щоб створити побутові пристрої, потрібно знати багато знань, багато, майже всі, ну, тільки не потрібна, мабуть, ядерна фізика. Це буде як на домашнє вивчення. Уявіть, що ви S M M, S M, S M M-менеджер освітнього закладу, і напишіть переконливий пост на тему, чому дизайнерові чи будь-якому іншому сучасному фахівцю необхідно вивчати фізику. Тобто, чому вам або іншій людині, будь-якому, який бажає, що він буде якимось, ну, добрим спеціалістом, навіщо йому потрібно вчити фізику? Це буде на домашнє завдання. Сьогодні ми проходили параграф номер один за Бар'яхтаром. Вправу я вже сказала, яку потрібно виконати для тих, хто не було присутньо на уроці.